Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Сьогодні я буду розповідати, як я будував справжнє холостяцьке життя в грі під назвою Minecraft. Але маю вам одразу сказати, що у мене немає цілі пройти його до кінця. Бо нахуя мені ті ваші дракони безпонтові? У мене з дитинства лише дві мрії – побудувати найкращу мачо-хлопчачу кайфохату та те, що для вас стане несподіванкою. Це мета вбити Гаста. Бо в дитинстві він ставав головною перешкодою в моїх подорожах в пеклі. Бо лякало мене це опудало сильно, якщо чесно. А зараз морально я вже готовий дати йому прочухана. Тому поїхали вже нарешті влаштовувати життя мрії. Також не забувайте про мій телеграм-канал та Донателло в описі під цим відео. З'явився я посеред лісу та, недовго думаючи, почав ламати дерево своїми потужними руками загребущими. Бо досвід у цьому маю, тому знаю, що це просто необхідно. Одразу скрафтив собі дитячий набір інструментів, замочив парочку ні в чому невинних курчат та вирушив шукати якусь гарну місцину для того, щоб побудувати там свою кайфохату. На шляху зустрів велетенську таку бджолу і підварився з таких новин, бо в наш час такого не було. Після чого ще й побачив уруру лисичку, і це прям прикол, навіть не знав, що тут така фауна різноманітна стала. Недалеко я пробіг, як піймав інсульт дупи, бо тупо провалився під сніг, і такого я ніяк не очікував. Тому сильно панікуючи, ледве звідти виліз. Та зробив висновок, що будинок в зимовій локації я будувати точно не буду, бо ще одного такого прикола моє серце не витримає. Вже стемніло, але я рушив далі. Побачив якусь здоровенну їбалу, схожу на портал в пекло, та не придавши цьому ніякого значення, пішов далі. Але подорож вночі була помилкою, бо мене тупо застрелив кістлявий хуй. Але я не засмутився та пішов шукати щастя в іншому напрямку. Перечекав ніч в імпровізованому укритті з багнюки та гівна, та на світанку вирушив. Накопав ще трохи вугілля, бо це, знаєте, цінніше за оті ваші діаманти. І вже в той момент я приблизно знав, де я хочу починати своє нове життя. Трохи паркура під солями над грибами, і я знайшов місцину, яка вписувалась в моє уявлення про майбутній дім. Це була невеличка скеля на берегу моря, яку оточували біленькі гарненькі берізки. Не чекаючи наступної ночі, я почав велике будівництво.
Основу кайфохати я вирішив зробити з берези, бо з її вирубуванням проблем не було. Вибач, Грінпіс. Витративши немало часу на лісоповал, будиночок мрії почав вимальовуватись, а в голові вже була чітка картина, як він має виглядати в фінальній його версії. Настала ніч, і потенційні піздюля від нічних гопарів змусили мене пришвидшити будівництво, бо як помру, то не факт, що потім знову знайду цей місцяк. Стіни першого поверху я закінчив ще до світанку, але що це за будинок такий без вікон? Тому я вирішив добути трохи, але ніхуя не трохи, а цілі тонни піску, щоб зробити скло, а оскільки на горизонті я побачив якусь дерев'яну споруду в воді, то вирішив там і зібрати пісок, а заодно і дослідити її. Ця споруда виявилась затонулим кораблем, всередині якого я й сам ледве не потонув. Але зібрав зі скрині якісь модняві тапки та різний непотрібний мотлох. Після чого добув трохи вугілля та вирушив до своєї новобудови. Поки пісок жарився в печі, я вирішив будувати другий поверх, а то один якось несолідно навіть звучить. Мільйони років витраченого часу, і я майже закінчив. Але перед цим вирішив зробити все-таки ліжко, бо було прикро відкинутись і заспавнитись за мільйон кілометрів від свого будинку. Отже, сходив я замочив вівцю та зробив мега комфортабельне ліжко. Після чого я вирішив, що потрібно вже потроху і місце для шахти організувати, бо хочеться і снарягу нормально скрафтити, а для цього потрібно знайти більш потужних ресурсів. А то, якщо чесно, я виглядав як безхатько, який залетів в елітну хату. Для майбутньої шахти я збудував окреме приміщення, поставив у ньому все потенційно необхідне, після чого вирішив, що можна і поспати. Наступного дня вийшов на балкон, вдихнув трохи гірського повітря впереміжку з морським бризом та вирушив розширювати шахту. Старим дідовським методом я прокопав метрів так триста, привіт від тракториста, та повернувся додому, щоб скинути все, що вийшло добути. Після чого повернувся до своєї шахти, де відкопав здоровезну, як мій розум, печеру, в якій мене зустріла армія єбалаїв зелених, скоріш за все, москальського походження. Я наче як вдало відбився та навіть добув немало заліза. Але мене на пацюка в'їбав корсар на ніжках, і я зареспавнився вдома. Повернувся в печеру, забрав своє добро та почав досліджувати її. І на мою вдачу знайшов закинуту шахту, в якій, як я знав, могло бути щось цікавеньке. Але цього разу, окрім заліза і купки рельсів, я нічого не знайшов. Та вирішив, що і це добро треба зберегти, тому пішов на хату.
Наступного дня я скрафтив собі металеву снарягу та вирішив, що жодної холостяцької хати не може бути без власного огороду, щоб, знаєте, там різну траву та травку вирощувати. Добув деревини, скрафтив огорожу та визначився з місцем знаходження майбутнього саду. Після чого обладнав все як має бути. Але жодна рослина не погодиться тут жити без води. Тому я взяв відро і почав носити її туди. І не щоб зробити декілька тих відер, я як той дебільний бігав туди-сюди мільйон разів. Зрештою вже під вечір я закінчив та висадив трошки пшениці в цей святий чернозем. Після чого трохи подумав і вирішив, що якщо вже є сад, то можна і тваринок якихось завести, щоб, знаєте, вбити їх потім і кушать м'яско. Зробив файний такий паркан з різними відділеннями для різних тварин, але звірята самі сюди не прийдуть, тому я вирушив на пошуки. Недовго довелось шукати, і я знайшов першу ципу, яку і заманив до себе на територію. Але сама себе вона не виєбе. <clears throat> Сама з собою вона розмножуватись не буде. Тому я пішов шукати ще, та знайшов аж цілих дві. Але, як то кажуть, третій не зайвий при певних обставинах. Привів їх, після чого поспостерігав за цим куколд-шоу, і вже наступного дня курчат у мене було майже з десяток. Але то ненадовго. Ще пізніше я вирушив знову в печеру, щоб нарешті знайти всіми коханих діамантів. Але щось я побігав і окрім піздюлей нічого так і не знайшов. Вирішив зайнятися чимось більш приємним, а саме знайти нових мешканців своєї ферми. У мене до того моменту виросла пшениця, а це означало, що можна йти на пошук копитної худоби. Трохи побігавши по лісу, дуже зрадів, коли знайшов аж цілих дві вівці. Вдома влаштував їм секс-паті та пішов по своїм справам. А саме спускався в шахту цілих два рази, де дуже-дуже довго шукав діаманти. Та на диво навіть знайшов цілих тридцять штук. Але цього відеофрагменту не збереглось, бо їбуче світло вимкнули і запис було пошкоджено. З чого робимо логічний висновок, що москалі не люди. Та продовжуємо. Скрафтив собі діамантове спорядження і зрозумів, що ресурсів вже хоч жопой жуй. Тому вирішив, що можна вже і портал в пекло робити. Але для цього треба обсидіан, тому взяв я відерко прохолодної водички та вирушив в печеру. Трохи полазив та зрештою знайшов магму, яку водичкою загасив та три тисячі років добував обсидіан. Коли діло дійшло до того, щоб повертатись на поверхню, я зрозумів, що я конкретно так заблукав. Я курва і тудим, і сюдим, але не міг зрозуміти, як мені вийти.
Бо все наче виглядало знайомим, але наче як і не був я тут взагалі. Та ще й їжі з собою не було, тому надовго затримуватись було не варіант. Якщо без зайвої води в вуха, то пробігав я так години дві реального часу, але зрештою сам не зрозумів як, знайшов вихід. Після таких довгих вилазок захотілось трохи спокійного відпочинку, і в такому плані нічого не може бути краще риболовлі. Але підходящої місцини не було, тому я вирішив зробити її сам. Назбирав дерева та почав будувати платформу спеціально для риболовлі. Прямо біля свого будиночку, що виглядало досить естетично, маю вам сказати. Деякий час я займався цим приємним ділом та спіймав декілька дебелих карасів, тому тепер проблем з їжею не буде. Після такого відпочинку я вирішив, що можна і портал в пекло вже будувати. Спеціально для нього збудував підземну кімнату та встановив його там. Але перед небезпечною вилазкою до пекла я вирішив здійснити ще одну холостяцьку мрію, а саме збудувати свою Укрзалізницю. Не дарма ще збирав рельси по всім тим шахтам. Трохи подумавши, як це діло буде виглядати, я почав будувати платформу, на якій і буде зупинятись наш імпровізований потяг. І зрештою вийшло навіть більш-менш солідно. І я почав потроху викладати рельси. Якогось конкретного маршруту не було, тому я просто викладав туди, куди очі дивляться. Через гори, через ліс, і рельси нарешті закінчились. На іншому їх кінці обладнав імпровізовану зупинку та вирішив протестити це діло. Ну і оскільки не все я продумав, то далі як на два метри проїхати не вийшло. Бо вгору, знаєте, тілега не планувала заїжджати. Але це не проблема, я повернувся додому та скрафтив прискорюючі рельси. Ще з годинку поламав голову, як їх грамотно розташувати, і нарешті все вийшло. І маю вам сказати, дивлячись на краєвиди, які відкриваються на шляху, це все було не дарма. Зрештою, я був вже готовий вирушити до свого запеклого ворога в пекло. Приготував трохи запасів та пригнув в портал. Не встиг я озирнутись, як на мене накинулись якісь свиноуйобки та кабани-їбуни, від яких довелось втікати, бо я не їбу, що воно таке. Та й взагалі, з останнього мого візиту сюди, пекло стало виглядати абсолютно інакше, якось не так порожньо і страшно. Я навіть вже був не впевнений, що зустріну тут того, кому мав би помститись. Дуже довго я бігав, але зрештою через свою помилку впав у магму. І тим самим я втратив все діамантове спорядження. Але це не змусило мене здатись. Зібрав я собі, знаєте, нову снарягу з того, що було вдома.
Та вирушив ще раз до пекла, де мене цього разу вбили місцеві гівнюки. І так ще повторювалось декілька разів. Зрештою, вже трохи втомлений, я почув знайомий плаксивий звук, і я знав, що це той самий уїбан, якого я шукав весь цей час. Звуки, які він ригав, мене вже не лякали, так як лякали в дитинстві, і я почав озиратись в його пошуках. Зрештою, на горизонті я побачив його та почав наближатись. Він намагався відлетіти подалі від мене, і в моменті я вже навіть подумав, що втратив його. Але він знову показався та почав атакувати. Я був в дуже невигідному положенні, бо одна пропущена атака від нього означала, що мені кінець. Але я дуже вправно відбивав кожну з тих атак та нарешті вбив цього гівнюка його ж зброєю. І ось так я й подолав страх свого дитинства та відчув навіть невеличке полегшення, а це означало, що можна повертатись додому. Я вийшов, погодував своїх звіряток, озирнувся довкола, поглянув на свій кайфовий будиночок та вирушив в сон.